Мир вам, брати і сестри, мир вашим сім'ям, мир вашим рідним, близьким, тому що зараз слово «мир», воно дуже актуальне для кожного із нас, для кожного, хто живе на Україні. Ми молимось за мир, ви молитесь за мир, кожна церква молиться за мир. І ви знаєте, навіть невіруючі моляться за мир. Да, і ми відвідували колись військових в госпіталі, і він каже, там на фронті невіруючих нема, всі звертаються до Бога. Тому що там розуміють люди, що тільки від Господа залежить, чи буду я жити далі, чи побачу я наступний день, чи не побачу. Тому для нас це дуже болюча і актуальна тема миру. Але сьогодні ми більше будемо говорити про той мир, який дарує Христос. Тут у нас написана ваша тема. Мир, який дарує Христос. Тому що мир, який дарує Христос, він інший, чим той мир, про який думає кожний українець. Він трошки відрізняється. І ми маємо розуміти. І ключове місце, яке ми будемо розважати, над яким сьогодні, це Івана 14 розділ, 27 вірш. Івана 14 розділ, 27 вірш. «Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані лякається. Мир свій даю вам». Ми вже чули, брат говорив, він говорив про мир, і він говорив, читав це місце Писання, що ангели славили Господа і казали, і на землі мир, в висоті слава Богу, на висоті, в людях добра воля. Тобто Христос приніс мир на землю, мир з нашим Отцем Небесним, мир з Богом приніс Христос через свою смерть, через свої страждання. Він подарував нам примирення. І Слово Боже так нам каже, Римлянам 5 розділ, 1 вірш. Тому, виправдані вірою, ми маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Через нашого Господа Ісуса Христа ми отримали примирення з Богом, яке було розірване ще в Едемському саду. І зараз Господь дивиться на наше життя, на наші проблеми, можливо, навіть на наші гріхи, і де ми согрішаємо, тому що ми ще на цій землі.
Але Господь дивиться через кров Ісуса Христа, через Його жертву. І тому жертва Христа була достатньою для Бога. І тому ми отримали мир. Не просто так. Нас він дістався через те, що ми вірою прийняли цей мир з Богом, примирення з Богом, спасіння, яке ми маємо в Ісусі Христі. А Христос заплатив за нього велику ціну. І зараз також за мир платять велику ціну. За мир платить велику ціну, мабуть, потрібно. І тому для нас, як для людей віруючих, це зрозуміло. І ми готуємося до цього свята, до Різдва Христового. І зараз є підготовка, цей адвент, це цей шлях, час очікування. Ми готуємось, підготавлюємо себе і в церкві проповіді. І до цього свята ми готуємося по-різному. Одні готують їжу, закупляються, можливо, уже почали чи будуть закуплятись. Інші, можливо, знають, що будуть якісь знижки, є час піти по магазинам, у всьому світі так роблять. Але християни, ми, як люди віруючі, нам також потрібно готуватись до цього свята. І сьогодні я хотів би, щоб ми порозважали над тим, що Господь приніс нам мир, з якою ціллю? Перше, це щоб подарувати примирення з Богом. Це перше і саме головне. Але Слово Боже каже, 2 Коринфянам 5 розділ, 19 вірш. «Бо Бог у Христі примирив світ з собою самим, не зваживши на їхні провини, і поклав у нас слово примирення». І поклав у нас слово примирення. Тобто Господь дав нам мир, але хоче, щоб ми з цим миром щось робили далі. Ви знаєте, ці люди, які не знають, не розуміють, не прийняли Божого миру в серце своє, вони мають свою формулу миру, як її сьогодні називають. Кожна людина бачить свою формулу миру. Чому в мене є проблеми з моїми, можливо, рідними або близькими, або на роботі? Це вони, от якби вони були такі, от якби вони змінились. В кожного своя формула миру.
Кожний по-своєму дивиться на цей мир. І в цьому світі зараз така ситуація, що кожна країна, кожний президент має свою формулу миру. В Росії бачать по одному мир. От якби було так, от ми б тоді підписали мир, тоді було б мир. Наша країна бачить мир по-своєму. В Ізраїлі також. Ізраїль бачить мир по-своєму, а світ думає по-іншому, і різні проблеми, різні думки в цьому. І ви знаєте, нема єдиного. Нема єдиної думки. Чому? Тому що, як слово каже, нема миру нечестивому. Люди, кожний думає по-своєму, і кожний приймає свою думку, свою формулу миру, як краще для нього. І кожний дивиться з своєї сторони. І ви знаєте, це дуже складно. Сьогодні у світі 195 країн, і в 26 країнах зараз проходить війна. Зараз. І в нашій країні також. Це у всьому світі. І ви знаєте, надалі напруга збільшується у всьому світі. І як каже пророк Єремія, мир, мир, а миру нема. Ми раніше, хто пам'ятає ще ті часи, були плакати «Мир трудмай», «Миру мир». Пам'ятаєте, висіли такі плакати. Але люди хотіли миру, але не мали того миру. Тому що не мали миру в сім'ях, не мали миру з близькими, не мали миру навіть одні з одним. Навіть країни, да, їх примушували жити поряд, але не було миру. І зараз також це відбувається. Дивіться, що відбувається в Арменії, в Азербайджані. Да, начебто вже якось так клеїться. Але це, знаєте, це не мир. Це тільки стоїть трошки, і він буде вспихнути. Так, як було в Ізраїлі. Так, як в Ізраїлі. Вони постійно жили в такій напрузі. Постійно ходили з зброєю. Тому що в будь-який час вони розуміли, що цього миру не стане. Цей мир був дуже-дуже такий шаткий. І, на жаль, люди хочуть миру. Люди, можливо, якось своїми шляхами шукають миру. Але вони навіть інколи не знають, що вони хочуть.
Тому що останній час він дуже небезпечний. І Слово Боже каже, 1 Солунян, 5 розділ, 3 вірш. «Бо коли говоритимуть мир і безпечність, тоді несподівано прийде загибель на них». Розумієте, ми молимося, хочемо миру. Так, ми це прагнемо і щиро це хочемо. Але що принесе цей мир? Ви знаєте, зараз така ситуація у всьому світі, напруга така, що, можливо, той мир, який буде, колись буде цей мир, але це прихід Антихриста. Мир і безпека. З'явиться той, який примирить весь світ, який бушує. І настане мир, але це буде для нас, ті, які розуміють, це буде дуже тяжкий мир, тому що це буде влада Антихриста. Тому сьогодні ми розуміємо, що є цей мир, який в цьому світі. І так Христос і каже, я даю вам не так, як дає світ. Христос каже про інший мир. Христос приніс інший мир на цю землю. І ви знаєте, ще Єремія в 6 розділі, він дає нам свою пораду, можливо. Пораду, як досягти миру. Я прочитаю цей уривок, це Єремії 6 розділ, з 13 по 16 вірш. Бо вони від малого свого і до великого усі пожадливі на зиск. Слава Богу, вже тривога закінчилась. Слава Богу. Бо вони від малого свого і до великого усі дбають про наживу в іншому перекладі. Від пророка та ж до священника роблять неправду. І рани народу мого легковажно лікують, говорячи «мир, мир, а миру нема». Чи вони засоромились, що гидоту робили? Не засоромились ані трохи вони. І не застидитись не вміють, тому що впадуть між уламками в часі, коли їх навіщу я. Спіткнуться, говорить Господь. Так говорить Господь, 16-й вірш. На дорогах спіткніться та гляньте і спитайте про давні стежки, де то дорога добра, то нею ідіть і знайдете мир для своєї душі. Та вони відказали, не підемо.
Господь радить сьогодні людям, всім людям на цій землі. Тому що нема миру між людьми. Його не може бути, тому що кожний шукає свого. Кожна людина шукає свого, з користі для себе. Кожна країна шукає свого. Кожний правитель шукає свого і свої амбіції. І знаєте, розпочати війну – це просто. Бачите, президент сусідньої держави, він вирішив раз і все, і вперед. А потім зупинити вже не може, вже амбіції. І він, можливо б він і хотів, уже було такий стан, що він хотів, можливо, зупинити цю війну. Але вже як це може бути? Це ж вже, знаєте, це вже амбіції свої, це вже своя гордість не дозволяє. Тому Господь радить, на дорогах спиніться та гляньте і спитайте, де добра стежка, де добра дорога? Та нею ідіть і знайдете мир для своєї душі. Але люди не хочуть цього. Господь радить людям сьогодні, завжди є цей шлях. Господь дав його, цей шлях добрий, шлях до спасіння, шлях до миру. І Господь радить людям. Він їх так і каже, на дорогах спиніться, спитайте, та нею ідіть і знайдете мир для своєї душі. А вони сказали, не хочемо. Господь пропонує свій мир, мир для душі. Він пропонує цей мир кожній людині. Якби людина прийняла цей заклик Божий, то тоді б був мир і в країні, тоді б був мир і в всьому світі. Але, на жаль, ми живемо в світі, де панує лукавий. І такого часу не буде до того часу, коли прийде наш Спаситель другий раз. І це записав Ісаїя в 11 розділі. Я зараз не буду читати, але прочитайте цей розділ. Ісаїя 11 розділ. Там, де пророк пише про те, який то час буде, де буде і вовк поруч з ягнятком, і леопард, і маленькі дітки, все разом. Тому що не буде злоби, не буде лукавого. І Господь принесе цей мир, який буде повсюду. Але зараз ми живемо в такий час, коли ми в цьому грішному світі, коли панує лукавий, коли панує ворог душ людських, який обманщик. І він багато недоброго робить, поганого робить, того, що він обманює людей через телебачення, через засоби інформації. І тому у людей кипить ненависть один до одного. Тому з'являються війни, якісь негаразди. Тому ми зараз живемо в той час, коли нам треба шукати цю дорогу. Шукати цю дорогу до Господа. І ви знаєте, коли я почав дивитись в Слові Божому, як Господь часто своєму народу ізраїльському, як Він часто до них пропонував їм. Побачте цю дорогу, ідіть цією дорогою, погляньте, спитайте і знайдете мир для своєї душі. Я дам вам цей мир. Але люди кажуть, не підемо, не хочемо, не будемо. І це всі кажуть, написано, від пророка та аж до священника роблять неправду. Ви дивіться, що сьогодні робиться в церквах. В церквах. Дивіться, що в православній церкві, ну туди це в них зовсім тяжка ситуація. Але в наших церквах також ці негаразди, ці, знаєте, війни, чи нема миру між народами, між, так сказали завжди, братськими народами. І воно, мабуть, так і є, тому що ми поряд живемо і дуже зв'язані з російським народом, і з ними є зв'язки багатьох, і рідні, і близькі, можливо, живуть там. Але ви подивіться, що робиться в церквах. Не розуміють. Багато хто не розуміє, що відбувається. І тому цей мир, який без Бога, який людина хоче досягнути своїм зусиллям, його не зможе ніколи людина досягнути. Тому що завжди в серці людини буде те, що заважає цьому миру. Завжди буде в серці те, що заважає і, знаєте, не дає можливості людини знайти мир з ближнім. Навіть це з сусідом, навіть це по роботі, навіть там, де ми знаходимося, навіть в сім'ях. Але сьогодні є можливість. Сьогодні є можливість, тому що Мир свій даю вам. Я даю вам мир, так Господь каже. Я даю цей мир в серці. І з нашої сторони потрібно шукати цю можливість, цю дорогу до миру, до примирення. Тому що, як ми читали, що Господь поклав у нас слово примирення, так і ми маємо шукати мир з тими, хто поряд. Ми не можемо досягнути миру в країні. Ми не можемо досягнути навіть миру десь там, де ми працюємо. Але з тими, якими ми співпрацюємо, з тими, з якими ми живемо, там, де ми знаходимося, в церкві, тут ми маємо. Це наш обов'язок, це наше готування до зустрічі з нашим Господом. Тим паче ми готуємося зараз в цьому процесі до різдвяних свят. Тому ми маємо знаходити ці можливості, цю дорогу до примирення. І от в книзі пророка Ісаї дуже цікаво є місце Святого Писання, це 57 розділ. Я прочитаю з 14 по 21 вірш. Я прочитаю це місце Писання, де Господь також призиває. Єзекія записав ці слова, де він запропонував, Бог пропонує народу ізраїльському, а народ ізраїльський каже, не підемо, не відмовляється, він не захотів цього. А Ісаї по-другому. Ісаї записав слова, я зараз їх прочитаю, потім ми порозважаємо про них. З 14 вірша, 57 розділ. І скаже, будуйте, прокладайте, рівняйте дорогу, усувайте перешкоди з дороги мого народу. Адже так говорить Всевишній, великий, вічно живий, святий на ім'я. Я живу на високому і святому місці, а також зі смиренними і сокрушенним духом, щоб оживляти дух смиренних і давати життя упокореним серцем. Не вічно сперечатимусь і не завжди гніватимусь, бо інше знемігся би переді мною кожен дух і душа, які я створив. Так, я гнівався через його користолюбство, і я його покарав, мається на увазі народ ізраїльський, скрививши своє обличчя, оскільки він, відвернувшись, йшов дорогою власного серця. Я бачив ті його дороги, проте я його зцілю. Я проваджу його далі, я потішу його і тих, котрі разом з ним сумують. Я дотримуюсь свого слова. Мир, мир далеким і близьким, сказав Господь. Я зцілю всіх, а нечестиві, немов розбурхане море, що не може заспокоїтись, і води якого викидають на мул і бруд. Для нечестивих миру нема, каже мій Бог. Так каже Бог. Я зцілю їх, якщо вони з смиренним і упокореним серцем прийдуть до мене і будуть шукати цю дорогу, дорогу до примирення, дорогу до миру, то я їх зцілю. Я пошлю цей мир. Але це треба прийти до Господа смиренним і упокореним серцем. Сьогодні Господь нагадує нам, кожному, що ми стоїмо в цьому передвер'ї чи перед цими святами Різдва. І це дуже гарний час, щоб знайти цю дорогу до примирення з тими, хто поряд нас. Господь дає цю можливість кожному із нас. Дуже важливо це розуміти, тому що, як написано, що блаженні миротворці, бо вони синами Божими названі будуть. Матфія 5 розділ, 9 вірш. Хто блаженний? Миротворці. Ті, хто шукають миру, ті, хто творять мир, ті, хто працюють в цьому напрямі, тобто, які не просто моляться про мир. Зрозумійте, брати і сестри, сьогодні гарний час того, щоб ми свою дорогу, про яку каже Господь, прокладайте, рівняйте дорогу, усувайте перешкоди з нашої життєвої дороги, той, по якій ми йдемо. Сьогодні це дуже гарний шлях. Чому? Тому що ми не можемо впливати на мир, який в нашій країні, в нашому місті, можливо.